Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Коротеньке відео про укривання часнику. Значить, про часник я так і не розповів в цьому році, ну, то нічого. Як і чим ми вкриваємо часник? Сьогодні у нас 21 листопада. Випав сніжок, як бачите. Ось, а часничок наш укритий і покрився отаким ось сніжним покривом. Значить, коротенька предісторія. Чим раніше ми вкривали? Помню ще з дитинства, що завжди, в принципі, все життя ми вкривали часник голинням з лісу. Але потім прийшли до того, що це голиння, воно дає певну кислотність у ґрунт. І воно, коли температури не досить низькі були, ось, то часник під ним прів, саме під голинням. Ну і потім хтось порадив, що по суті не обов'язково вкривати голинням, можна просто рештками рослин. Зараз ви бачите, ось в цьому році, можна так сказати, це не знімалося, але тут оця діляночка, що я зараз хожу, показую, вона копалася мною вручну. Значить, а у дідушки я пахав мотоблоком. Посадили ми часничку більше, значить, і коли перше, коли вкривали? Вкривали, коли вже реально почали знижуватися температури. Чому? Тому що, якщо, наприклад, там, умовно кажучи, жовтень місяць, може початок листопада, да, ось, посадили часник і сразу вкрити, а ми знаємо, що у нас листопад ось майже до кінця був теплим місяцем, дуже, дуже теплим, такий як весна, то по суті ми б могли отримати ту ситуацію, що він би міг просто прорости. Ось, тому ми дочекалися, коли реально вже почала температура знижуватися, і за день вкрили наші два плеса часнику. Значить, чим вкривали? Вкривали старою, тобто кукурузою, яку садили. Кукурузку зібрали, ці стебла у нас стояли стоя, щоб не гнили, ну і лежали також. Ось, вкривали старими кущами чорнобривців, ну, а також іншими рослинами. Тобто, по суті, те, що осінню прибирається з городу, виривається, там, умовно кажучи, навіть стебла солодкого перцю, які залишились, не перегнили, вони все сюди пішло. Тобто, в основному тут чорнобривці, якісь там ще рослинки, і ось все таке, те, що може дати, так би мовити, такий каркас. Значить, що ми отримуємо <clears throat> в такому випадку, коли вкриваємо, значить, такою рослинністю? Ну, по-перше, те, що Зараз, можливо, хтось взагалі не вкриває. Але зараз нема вже таких сильних морозів, там, да, як от, можливо, були раніше, там, може, 50-60 років тому. Ось. І що ми, виходить, робимо? Ми, коли накладуємо, то есть, ось бачите, яка шапка получилась, ми коли накладуємо оці, як, получається, ті кущі оцих чорнобривців, там якісь ті рослинки, все, плюс де кукуруза, то есть де що воно розподілено, от ми цим уложили. Що потім відбувається? Плюсова температура, починає зима приходити, іде сніжок. Сніг покриває всі оці наші, бачите, каркаси оце з рослин. І, як правило, значить, як правило, на слідуючий день після снігопаду, ну, часто таке, що морозець. Тобто буває, звісно, що воно тає і пливе, але чаще це морозець. Тобто, що виходить? Що на наші, ось отут, якщо ось дивіться, тут чітко видно, що це кукуруза лежить. Бачите, ось вона лежить наїскосок, кукурузка. І, ну і там якісь теж рослинки, але це ось дві грядки іменно кукурузою укриті. Тобто ми уложили. От, потім сніг випадає, він налипає на наші ось оці, ось, бачите, рослини. Ось. Потім його мороз прибиває. І у нас виходить таке, що якби наш часничок, він під такою ковдрою получається. Ось. І ми вже від галиння, навірно, відмовилися, ну, років 10 ми вже, ну, галиння ми давно не вкриваємо. Тобто вкриваємо таким самим методом. Да, буває, звісно, що коли отак ось зробили, вроді все класно, потім потепління. Ось, потепління, воно все зійшло, і потім лежать тільки рештки рослин, і чорна земля, ну і там же ж часник посаджений. І потім вух, морози вдарили. Тобто буває таке, але, в принципі, тобто, поки з тим, щоб часник вимерз там, чи ще щось, якісь такі ситуації, такого поки не виникало. Саме вкриваємо таким чином, по суті, воно вилежується у нас аж до весни. Потім це все, коли вже тепліє, збирається в компостну яму, утрамбовується і то есть, з нього буде гарний перегній. Зараз у мене на градуснику, получається, який висить у дворі, мінус 2, по телефону показує мінус 4. Ось. Але вийшло сонечко. Коли сонечка не було, по відчуттям було, звісно, холодніше. Зараз вийшло сонечко, трошки пригріває це все тепліше. Ось. Але ось така ситуація, значить, з укриванням часнику. Коротенько поділився. Дякую, що подивились це відео. Кому цікаво такий контент, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Всім <clears throat> до побачення і до наступних зустрічей.